Вітаю вас, шановні слухачі каналу Неймовірний Світ. У Карибському морі в районі Багамських островів мешкає величезний восьминіг, якому місцеві аборигени дали кличку Луска. Вважається, що їх помічають рідко, тому що вони ховаються в так званих блакитних дірах, дуже глибоких підводних провалах округлої форми, яких навколо Багам дуже багато. Саме луску часто звинувачують у таємничих зникненнях купальщиків і рибалок, трупи яких інколи знаходять із незвичними ранами, але частіше за все їхні тіла зникають безслідно. Схожі величезні восьминоги також були помічені в інших районах Карибського моря, а також біля берегів Куби, Белізу і навіть біля узбережжя Мексики. Загалом там, де є зручні для укриття глибокі морські провали. Одне з перших відомих повідомлень про луску надійшло тисяча вісімсот шістдесят третього року, але сталося ще тисяча вісімсот тридцять шостого. Бенедикт Анрі Ревуаль написав у своїй книзі про те, що неназваний американський капітан розповів йому про те, як гігантський кракен напав на його корабель у протоці Лукаєс, Багамські острови. Кракен витягнув свої гігантські руки, дотягнувся і потягнув двох членів його команди в море. Їхні товариші намагалися врятувати цих двох нещасних від смерті, але всі їхні зусилля були марні. Команда, однак, здобула часткову перемогу, оскільки старший керманич сокирою відрубав йому одну з щупалець. Цей жахливий придаток був три з половиною метра завдовжки і завтовшки з людину. У тисяча вісімсот сімдесят другому році якийсь Дж. Джордж, житель Насау, описав, що величезні восьминоги, які водяться тут, вважаються рідкістю. Але основний потік інформації почався з середини двадцятого століття, коли в пресі з'явилася замітка про спостереження гігантського восьминога з розмахом щупалець у шістдесят метрів. Цю істоту було помічено біля блакитної діри неподалік від узбережжя міста Насау, після чого з'явилися повідомлення від місцевих жителів, що це доволі велика особина і що тут набагато частіше спостерігають восьминогів меншого розміру, з розмахом щупалець всього вісімнадцять-двадцять чотири метрів.
У ті часи місцеві жителі цих істот звали здебільшого терміном «скатл», а лускою звали одного конкретного величезного восьминога, який мешкав біля острова Андрос. Вважалося, що він ховається в блакитній дірі, з якої йдуть так звані бананові нори, мережа підводних печер, що з'єднують кілька водойм, зокрема озера на суші. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на Андросі побував західний морський біолог Брюс Райт, якому про луску розповів місцевий житель. Сам він не бачив цю істоту, але присягався, що її спостерігали багато рибалок. Також він заявив, що бачив у воді величезну мертву тушу, яка була довшою, ніж його п'ятиметровий човен. У тисяча дев'ятсот сімдесятих статтю про луску опублікували в журналі National Geographic, і про неї дізнався весь світ. Зокрема, там описувалося, що місцеві рибалки бояться запливати в блакитні діри через небезпеку нападу величезних восьминогів. Коли цю статтю прочитав знаменитий у ті роки океанолог Жак Ів Кусто, то він поплив туди, щоб спробувати знайти цих істот. Він і його команда почули безліч історій від рибалок про те, що якась велика істота обриває їм волосіні, а також їм вдалося зняти на фото підозріло велику грудку бурої плоті у воді, але що це таке, сказати було важко. Великої популярності набула історія про такого собі Гейтора Ішмеля з Багам, на очах якого щось величезне потягло на глибину дохлого коня. Коли на нашому острові вмирають великі тварини, ми завжди спалюємо їх або кидаємо в глибину. Я тоді був молодий і добре пам'ятаю цей випадок. Це було в неділю. Ми затягли коня в озеро, і незабаром ми побачили великий гребінь на воді, що наближався до нас, як великі брижі, розумієте? І потім ця істота з'явилася з-під води і забрала цього коня. Вона потягла всього коня під воду і зникла з ним у глибині. Ось тоді я зрозумів, що в цьому озері мешкає небезпечна істота, тому що кінь – це не дрібниця. Моя бабуся сказала мені, що ця істота була русалкою. А ще я знаю, що весь цей острів раніше лежав під водою. І коли його частина була піднята, перетворившись на суходіл, могло статися так, що величезні істоти залишилися в ямах під водою. Можливо, це гігантські восьминоги, я не знаю, але в тому озері точно щось водиться. Я знаю, тому що я бачив це сам.
У дві тисячі дев'ятому році на пошуки луски до острова Андрос вирушила команда телевізійного серіалу про паранормальні явища Destination Truth на чолі з Джошем Гейтсом. І під час дослідження блакитної діри вони зняли щось велике, що хлюпалося на поверхні води. Також туди у дві тисячі шістнадцятому році їздив знаменитий Джеремі Вейт, ведучий передачі «Річкові монстри» на каналі Animal Planet. Але йому зняти луску не вдалося, на жаль. Рибалки розповідають, що величезні восьминоги з Багам настільки агресивні до людини, що можуть напасти на рибальський човен і навіть залізти всередину нього. Рятуючись від чудовиська, рибалки стрибали у воду і швидко пливли до берега. Ось така історія, друзі. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. Щасти вам!